І так, почнемо з того, що ми всі головні, всі глави, але хтось один повинен бути головний із головних. Прям головний-головний. Леш, ну це ж якби твоя тема. Так що я думаю, що це ти должен стати главою всіх глав. Ну, тоді я, Леший, буду першим консулом, Скряга другим консулом, а Угрюмий третім консулом. А у кого яка задача? Потім, для початку нам треба перейти, як і всі інші угрупування, на українську мову. Навіть долг став обов'язком. А, так от чому ти на українському шпрехаєш, як моя училка з української мови. Добре, я думаю, що це буде нескладно. Значить, залишається знайти тільки людей. Хоча нам би стяг придумати. Знаєш, в мене є одна ідея. Яка? Череп, а ззаді три мушкетера. Один вправо дивиться, інший вліво, один посередині. А давайте краще із мушкетів зробимо тризуб. Або замість черепа тризуб буде, га? Все це треба обдумати. Добре, ви поки йдіть шукайте людей, а я буду думати над стягом. Добре, ми зрозуміли. Ви тільки не забувайте наше гасло. Мушкетери допомагають сталкерам, яким це потрібно. Та ми про все пам'ятаємо, але дякую. Удачі тобі, братуха.